Думки оточуючих про вас. Для кого це відео? Для того, хто, в принципі, живе для себе, дуже гарно себе почуває, проте десь глибоко в душі у вас є спогади, які вам, ну, трохи так додають ліричного тону, так? Тобто розум ваш каже, що в мене все окей, в мене все класно, а душі чогось не хватає на підсвідомому рівні. Так, давайте подивимося думки оточуючих в загальному. В загальному, ну, оточуючі так не думають про вас, як ви про себе, так, що у вас все добре. Таке враження, що оточуючі дійсно бачать ваші проблеми і ваші ці спогади, які вам не дають покоя, спокою, і неможливість від цього зараз позбутися. Так, можливо, це у вас просто перспективи такі гарні, але оточуючі цих перспектив не бачать. Давайте подивимося погляд протилежної статі. Як вас бачить протилежна стать? Протилежна стать вас бачить ресурсною, проте такою, якій трохи важко і яка не бачить виходу з якоїсь ситуації. Також я вам скажу так, що ви, в принципі, оця лірична нотка ваших спогадів, ви думаєте, що її ніхто не бачить, але насправді дуже багато людей її бачить. Можливо, щось є у погляді, можливо, знаєте, як говорять про людину, що в неї вже вигляд зайнятої людини, тому до неї протилежна стать відчуває вже цю зайнятість. Хоча ця зайнятість може бути лише в душі, можливо, вона і не така важлива, але вона в вашій душі є. Так. Якою вас рахують? Так, оточуючі бачать це все. І тому рахують вас холодною. Вони думають, що це все так і має бути. Що дійсно ці спогади вам сильно заважають жити. Так. Бачите, для вас, ви думаєте, що це лише вам відомо, а для оточуючих вони все це бачать. Так, як підняти собі настрій та вийти в позитивну ноточку? Ну, працюйте над собою, робіть собі приємне і навчіться не обирати лише спогади, а й дивитися в майбутнє. Тому що спогади можуть бути спогадами, а майбутнє може бути майбутнім. Як я колись чула думку, що любові бувають різні.